Перейменувати копійки на шаги пропонують наші депутати. Це нібито має відмежувати Україну від російської грошової традиції. І знаєте, я за таку ідею, оскільки назва копійка пішла ще з часів Івана Грозного, коли на одній з монет зобразили вершника з списом. Російською копьё, звідти і пішла назва копейная монета, яка з часом перетворилась на усім нам знайому копійку. Але я проти, щоб це робили в час війни. Я проти, щоб на це в час війни виділяли кошти, які можна витратити на потреби військових, оскільки це дуже схоже на чергову спробу попилити бюджет. Тож займемось питанням копійок уже після війни. А зараз давайте зосередимось на нашій армії, бо без неї не буде ні копійок, ні шагів, ні України. Слідкуйте за моєю сторінкою, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращої України.